сорок сім проєктів варт... загальною вартістю більше десяти мільярдів гривень. Це складові плану дій зі справедливої трансформації вугільного мікрорегіону до дві тисячі тридцятого року. Над документом, який передбачає перехід Шептицького регіону від вуглевидобутку до нових екологічно чистих видів діяльності, працювали понад рік. В нашій студії Орест Гринів, керівник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Пане Оресте, доброго вечора.
Вітаю вас.
А також Галина Литвин, керівниця регіонального офісу проєкту «Справедлива трансформація та зелене відновлення енергетичного сектору України ГІЗ у місті Шептицького. Пані Галино, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Галино, до вас одразу перше запитання, як до однієї з розробниць цього плану. Слово «справедливо» в цій назві цього документу, воно дуже незвично, як для документів державного чи будь-якого регіонального рівня. Що означає це слово «справедливо» в цьому плані?
Слово «справедливо» означає, що при врахуванні, при плануванні того, як житиме місто Шептицький і цілий район в контексті структурних змін, в контексті поступової відмови від вугілля, який декларує уряд України, повинні бути враховані інтереси усіх стейкхолдерів. Це не має бути політичне рішення, яке прийняте на якомусь рівні без того, щоб почути мешканців, щоб почути працівників вугільної галузі, щоб почути членів їх сімей і бізнес місцевий. Слово «справедливість» – це слово про те, що не можна лишити нікого позаду чи осторонь цього процесу. І те, яким чином розроблявся план справедливої трансформації, власне, віддзеркалює цей е, підхід і віддзеркалює те, що кожного було почуто. План справедливої трансформації, можливо, новий е, термін для е, Львівщини, для регіональної політики, для України, але е, ми, ми в контексті інтеграції до Європейського Союзу також е, рухаємося в частині такого формування регіональної політики, яке віддзеркалює європейські підходи і стандарти.
Для України, оскільки це пілотний проект на рівні всієї України.
І ми знаємо, що в європейській регіональній політиці, в політиці згуртованості існує окремий цілий напрямок, який так і звучить – справедлива трансформація. Для цього є окремий фінансовий ресурс, фонд справедливої трансформації. І для того, щоб з цього фонду використовувати кошти, громади вугільні і регіони вугільні Європейського Союзу розробляють, власне, такі плани. Тому ми допомагаємо і регіону, і Україні уже зараз уніфікувати чи наближувати наші планувальні документи до документів Європейського Союзу, щоб бути готовішими.
А власне, про детальне наповнення цього плану ми поговоримо зараз. Пане Оресте, ну насправді я, готуючись до програми, з'ясував, що підприємства, пов'язані із вуглевидобутком регіону, генерують майже третину усіх податків в, Чорнора... в Шептицькому районі, я ще за старою звичкою інколи називається Червоноградським районом, насправді Шептицького району, або сорок два відсотки сплачених суб'єктами економіки до бюджетів різних рівнів. У Червоноградському вугле... мікро... вугільному мікрорегіоні вуглевидобувна сфера загалом має вплив на створення близько одинадцяти тисяч робочих місць. Ну, це величезна цифра і це дуже чутлива тема, насправді, для цілого району. І тому цей проект є, насправді, дуже амбітним. Чи означає, от терміни до дві тисячі тридцятого року, чи означає це те, що довгострокова політика держави стосовно цього регіону, зрештою, як і для інших вугільних регіонів, передбачає повну і остаточну відмову від видобутку вугілля, чи то в Шептицькому районі і всіх шахтах Шептицького району, чи в інших вугільних вуглевидобувних районах?
Справді, ну, є чіткий напрямок до дві тисячі тридцятого року – це відмова від видобування вугілля. Це стосується цілої країни, не тільки нашого вугільного мікрорегіону. І я скажу так, що, напевно, почну з економіки, так, самого процесу, тому що мало хто це розуміє, що коли ці шахти створювалися ще в Радянському Союзі, це та, п'ятдесяті-шістдесяті роки, шахти створювалися як на сході України, так і Львівсько-Волинському вугільному басейні.
Це п'ятдесяті-шістдесяті роки двадцятого століття.
І це була планова економіка. Тобто вони хотіли зробити мономіста, які зав'язані були на роботі цих шахт. Ну, це є різні марки вугілля, які видобуваються, наприклад, на сході України і на заході України. Вони за ті, тогочасною концепцією вони мали змішуватися, там є різна зольність, і спалюватися в теплових електростанціях для виробництва електроенергії. Зараз, насправді, економіки, наприклад, у видобуванні вугілля з Львівсько-Волинського басейну практично немає. Чому? Тому що там є низька зольність і вартість такої тонни вугілля, вона там на рівні декількох тисяч гривень. Тоді як тонна вугілля на сході України, там в Дніпропетровській чи Донецькій області, там шахт, вона має високу зольність і, відповідно, вартість там коштує в районі двадцяти і більше тисяч гривень. А зарплата шахтаря, що у нас, що там, одинакова, тому що це ми живемо в межах України.
Це однакова тарифна сітка.
Так, одинакова тарифна сітка, звичайно, враховуючи ще приватні шахти, які теж є у нас в Україні, але тим не менше це плюс-мінус одинакові суми грошей. Тому доцільності, в принципі, видобутку цього, цієї марки вугілля на наших шахтах, в принципі, немає. Тому логічно є те, що ми виконуємо також політику декарбонізації, так, і йдемо нога в ногу з політиками Європейського Союзу, оскільки ми готуємося до вступу до Європейського Союзу. Звичайно, ці шахти будуть закриватися, але ще раз хочу підтримати слова Галини про те, що це не є чітко корелюючий процес до проекту справедливої вугільної трансформації. Так, це передбачає, але це не є основоположним, що всі мають бути шахти там закриті. У нас дійсно немає такого навіть графіку чіткого, так? Але те, що це буде відбуватися, завдання держави і регіональної влади і наших донорських інституцій саме забезпечити плавний перехід до зміни, скажімо, структури економіки даного мікрорегіону, так, і забезпечити можливість створення нових робочих місць, забезпечити можливість виникнення нових, скажімо, точок економічного зростання, як індустріальні парки, нові підприємства, створення нових робочих місць, соціальна підтримка і допомога цим людям, які вивільняються з шахт.
Пане Оресте, ще до цього плану декарбонізації ви згадували про те, що основні родовища вугільні у нас знаходяться на Донецькій, Луганській і Дніпропетро... Дніпропетровській областях, які є зараз або прифронтовими, або окупованими. Uh-huh. Чи війна може вплинути подальше просування російських військ? Зрештою, ми знаємо, що фронт російсько-український зараз знаходиться під Покровськом, одним з центрів вуглевидобувної промисловості. Чи можуть події на фронті вплинути на терміни оцього переходу?
Вони вже вплинули, тому що ви зрозумієте, що в нас вугільна генерація практично знищена в Україні. Так? Тобто в нас вже профіцит вугілля, наприклад, в тій самій Дніпропетровській області, де воно видобувається, вже є профіцит. Думають, куди його подіти, куди його продати.
Навіть так. Тобто не дефіцит, а
Навіть так. Так, а вже профіцит є. От сьогодні ми якраз про це розмовляли під час однієї з панельних дискусій. Заступник голови Дніпропетровської військової адміністрації про це казав, що скількись мільйонів тонн вже лежать і не знають, що з ними робити. Тому ми, в принципі, вже рухаємося, ну, в зв'язку з обставинами повномасштабного вторгнення, ми вже рухаємося до енергетичної децентралізації. Тобто ми працюємо над тим, щоб бути, скажімо, стійкими до ракетних атак, щоб у нас були газотурбінні, газопоршневі станції, щоб у нас була альтернативна енергетика, стрімко розвивала, сонячна, вітрова, гідроенергетика і так далі. Тобто ми все вже вимушено через певні обставини, ми цей процес каталізуємо, пришвидшуємо. І я думаю, що через декілька років вже, в принципі, використання самого вугілля, воно не буде, ну, в принципі, доцільним для України, в принципі.
обстріли і тимчасове, а можливо, і постійне виведення з ладу Бурштинської ТЕС чи якось враховувалося в цьому документі?
Ну, Бурштинська ТЕС – це є Івано-Франківська область, так? Це...
Даруйте, Добротвірської, так, Добротвірської.
А, Добротвірська.
Даруйте.
Звичайно, також враховувалось, тому що, наприклад, Добротвірська громада, вона є, знову ж таки, по суті, моно, моно, Добротвір є мономістом, так, і навколо місцевої ТЕС, по суті, будується все.
Це місто, яке будувалося навколо ТЕС.
Це є робочі місця, це є електроенергія, це є теплотраси, забезпечення теплом. Тобто дуже багато, скажімо, і зараз перед початком опалювального сезону це є новий виклик для громади забезпечити от саме мешканців всім необхідним, в тому числі теплом.
Пані Галино, то хто ж це розробляв цей план і чи мешканці громад і працівники або представники вуглевидобувної галузі регіону брали участь у розробці цього плану?
Розробка плану тривала шістнадцять місяців, це доволі довгий період. Власне, для того, щоб забезпечити якнайширшу участь усіх зацікавлених сторін. Як це відбувалося? Розпорядженням голови Львівської адміністрації було створено органи, які відповідають за розробку плану і за їх валідацію. До цих органів кожна з територіальних громад Шептицького району делегувала по десять представників різних сфер, від органів місцевого самоврядування до представників ем, вугільної галузі, місцевого бізнесу, а також громадських mm-hmm. організацій. Тобто структура робочої групи, яка відповідала за розробку плану, передбачала, власне, залучення усіх зацікавлених сторін. Додатково, для того, аби ідентифікувати основні виклики і основні е, пріоритети плану, було проведено низку консультацій тематичних зі стейкхолдерами на різні теми, починаючи від енергетики, закінчуючи екологією і економікою. Опісля того і загалом понад тисячу представників Шептицького району взяло участь у цих заходах, де кожен міг висловити свою позицію щодо того, яким чином має виглядати план.
Угу.
Після того адміністрацією, зокрема Департаментом економічної політики, було оголошено відбір ідей до плану, де також кожна інституція, а також кожен мешканець могли подати свою ідею. Очевидно, ці ідеї були потім перевірені на відповідність критеріям справедливої трансформації, адже тут ми говоримо не про стратегію розвитку регіону, ми говоримо чітко про планування того, яким чином громади будуть жити після поступової відмови від, від вугілля. І в результаті цього, отримавши сто сім проект, заявок проектних ідей, робоча група відібрала, власне, сорок сім, які включені в план і які відображають ці пріоритети, які були висловлені мешканцями і ключовими стейкхолдерами процесу.
Якщо дуже узагальнити, які основні пріоритети серед цих сорока семи ідей чи проєктів?
Е, е, три. Перший – це енергетика, це енергетична стійкість і екологія. Ми розуміємо, що відмова від вугілля також означає пошук інших джерел забезпечення енергетичної стійкості. Друге, не менш важливе, це економіка і ринок праці. Яким чином замістити цей відсоток робочих місць, які зараз є у гірничій промисловості, іншими?
Я, даруйте, я уточню, це близько шести тисяч робочих місць зараз, якщо я не помиляюся.
Так, так, це близько шести тисяч робочих місць, що означає, що це близько двадцяти тисяч
Сімей.
Сімей.
членів сімей.
Членів сімей.
І третє – це є реагування на нові соціальні виклики. І тут ми говоримо не лише на соціальні виклики, пов'язані з відмовою від вугілля, а також соціальні виклики, пов'язані з війною. Понад тисячу шахтарів зараз несуть службу в українському війську. Це означає, що громади, що область також повинна Думати про те, яким чином ці люди будуть інтегруватися в життя своїх громад після того, як вони повернуться з війська, які робочі місця їм буде забезпечено, але також як освітній процес може трансформуватися для того, аби забезпечити такі робочі місця на місці, які відповідають потребам місцевого бізнесу.
Це дуже загальне. Зараз ми попробуємо ще більше конкретизувати, власне, щодо самих ідей. Але, пане Оресте, от шахти закривають. шість тисяч працівників залишаються без роботи. Як знайти рішення для такої величезної кількості працівників, яких потрібно навчити, перепрофілювати, переорієнтувати на зовсім іншу діяльність, оскільки шахтарі – це дуже часто родинна професія, коли де батько працює і син працює і так далі. Як дати собі раду з таким величезним викликом соціальним?
Ну, насправді так, це є досить великий виклик соціальний, але, знову ж таки, один з пріоритетів даного проекту справедливої вугільної трансформації є підтримка освітніх проєктів. І, зокрема, це є створення навчально-практичних центрів перекваліфікації, зокрема, працівників вугільної сфери. Один такий вже створений на базі, на базі будівельного ліцею в
Ліцею.
Угу.
Червонограді, в Шептицькому, перепрошую.
Шептицькому.
Ось, і е, там виходять спеціалісти, які вже можуть монтувати альтернативну енергетику, наприклад, так?
Вітряки або сонячні електростанції, я так розумію.
Так, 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 так. Тобто це так само вже є, по суті, одна ланка в концепції самої вугільної трансформації справедливої, коли ми в індустріальному парку, в Шептицькому індустріальному парку будемо передбачати саме виробництво електроенергії альтернативними способами, так, і в нас будуть, відповідно, вже нові спеціалісти. Також є інший напрямок, це є центр зайнятості, які зараз працюють і в тому числі з внутрішньо переміщеними особами, і є державна підтримка в частині саме перекваліфікації. Також, ну, принаймні, ми чули про плани на державному рівні підтримувати людей, які вивільняються з роботи шахт вугільних, так, що вони готові певний період платити компенсацію в зарплаті. Тобто шахтар мав там досить високу заробітну плату.
Угу. Від сімнадцяти до двадцяти тисяч, якщо не помиляюсь, середня зарплата гірника.
Так, і вони готові там доплачувати ту різницю, mm-hmm. там перший якийсь період часу в зарплаті тим людям, які там вирішили стати підприємцями чи вирішили перекваліфікуватися і працювати в інших сферах. Тому, в принципі, це великий виклик, але ми якраз хочемо зробити диверсифікацію економіки мікрорегіону і дати можливість все-таки пройти перекваліфікацію, дати можливість стати, відкрити свій бізнес, стати підприємцями. Це дуже важливо.
Не менш важливе питання – це майно та території. Закрити шахту – це ж не просто повісити колодку на двері і все, і закрити їх. Це здійснювати обслуговування, консервацію, постійне відкачування води з шахт. Чи не може бути так, що держава шахту закрила і всі, всі ці обов'язки повісила на громаду? Ви тепер це ваше і робіть, що хочете. Як буде відбуватися цей процес?
Ну, я скажу так, як відбувається цей процес за кордоном, чи відбувався. І я думаю, що ми будемо використовувати подібні практики. Ну, наприклад, візьмемо Сілезьке воєводство, там теж досить багато шахт було закрито, і йде так, також активно трансформація вугільна. Ось, і вони ці шахти, вони їх перетворили в різноманітні культурні центри, виставкові, тобто зовсім інший простір, такий відкритий простір там для туризму, для культурних заходів. І це так само є непоганий спосіб, скажімо, ну, трансформації цих шахт, оскільки вони, ну, виглядають досить так плачевно зовнішньо, так, а в їх можна вселити нове життя. Відносно форми власності, я думаю, що все-таки на даний момент держава їх не буде передавати в комунальну форму власності, і вона залишиться в державній. Як це буде, ну, що далі ще буде здійснюватися, можна, можна провести приватизацію, підготувати ці об'єкти до приватизації, наприклад, і ці, ці, ці площі використовувати там для зовсім інших видів діяльності.
А якщо власник захоче приватизувати шахту з метою видобутку вугілля, знайшовши або підшукавши ефективніший спосіб видобутку?
Ну, це буде прописано в умовах самої приватизації, коли це буде передано на баланс фонду держмайна.
Угу. Чи можливий такий варіант взагалі?
Я думаю, що це буде прописано безпосередньо в умовах приватизації викупу цього об'єкту. Тобто держава може прописати, що такі-то види діяльності дозволені, такі-то ні.
Пані Галино, ви хотіли додати?
Так, я додам, тому що ми як проект на доручення німецького уряду і співпраці з українським міністерством енергетики, власне, допомагаємо з розробкою проекту ліквідації на одну з шахт, щодо якої уряд прийняв рішення щодо закриття.
Це в Шептицькому районі?
Це в Шептицькому районі шахта Великомостівська. Як це виглядає на практиці? Коли приймається це рішення, призупиняється не тільки видобуток. А, а, шахта вже не може функціонувати як шахта, тому що призупиняється відкачка води, і це означає, що вже ніхто зайти в, вглиб не може.
Угу.
Ми як проекти допомагаємо, власне, і державному підприємству «Львіввугілля», і Міненерго, як засновнику цього підприємства, в частині розробки плану ліквідації, який відповідає українським стандартам і будівельним нормам, але також відповідає і європейським стандартам. Що є важливо в проєкті ліквідації? Це рекультивація земель, це є врахування усіх екологічних наслідків е, е, цієї території. І це є також, як зазначив Орест, збереження певних об'єктів для того, щоб вся територія не перетворилася на пустку, а щоб ті об'єкти, які можуть слугувати в подальшому розвитку економіки, могли відігравати таку роль.
Угу.
Дуже шкода, що ситуація з державним підприємством «Львіввугілля» є така, що дуже велика частина майна є в податковій заставі, і, відповідно, станом на зараз немає ідеального рішення, що буде відбуватися з тим майном. Тим не менше, ми у співпраці з цим вугільним підприємством розробили і в співпраці з місцевим самоврядуванням розробили кілька варіантів, яким чином можна цю територію використовувати в подальшому для розвитку економіки.
Угу.
І ми щиро сподіваємося, що наша подальша співпраця з українським урядом, з Міністерством енергетики призведе до того, що ліквідація цієї шахти чи закриття цієї шахти стане пілотом, яким чином ці проблеми вирішувати. І план ліквідації, який, власне, враховує і європейські вимоги, буде першим планом ліквідації шахти, який дозволяє не лише її фізично ліквідувати, а дати цій території нове майбутнє.
Повертаємося вже до такої більш конкретики. сорок сім ідей на десять мільярдів гривень. Які це були ідеї, які є, були найяскравіші, які вам найбільше запам'яталися, які, безумовно, є найбільш життєздатними?
Я щиро вірю, що сорок сім ідей є життєздатними. Тим не менше, дозволю собі привести кілька прикладів таких ідей. Якщо ми говоримо про енергетику, то одним з проєктів, ключовим проєктом, про який, зрештою, ми сьогодні говорили, є альтернативна схема тепло- і енергопостачання Добротвору. Тут ми говоримо про цілий населений пункт, який зараз є залежний від того, як буде розвиватися ситуація з ракетними атаками Російської Федерації. І ми вже як проект у співпраці з обласною адміністрацією, Добротвірською громадою, компанією ДТЕК, яка є власне власником теплогенеруючого підприємства, підписали договір щодо того, що ми спільно шукаємо шляхи, як організувати це теплопостачання і забезпечити енергетичну стійкість цієї громади. І цей проект, очевидно, це проект не на один рік. Нам треба забезпечити теплопостачання цілого міста. Це мережі, про, про не лише альтернативні, мова йде про сукупність джерел, які дозволять забезпечити стійкість.
Мова йде, власне, про альтернативні джерела тепло.
І також не розбалансують систему, тому що також це важливо враховувати. Це, для прикладу, проект в частині енергетики, але маємо простіші проекти. Маємо багато проектних ідей, які передбачають встановлення сонячних електростанцій, наприклад, на водозаборах, що дозволить забезпечити безперебійне постачання води до населених пунктів навіть у часи відключення електроенергії. Якщо ми говоримо про економіку, пілотним проектом для нас спільно з адміністрацією є також створення індустріального парку у Шептицькому, індустріального парку, який носить назву Червоноград, який за концепцією дозволить а, ем, ем, е, з- працевлаштувати три тисячі осіб. Е, Цей індустріальний парк знаходиться на постпромисловій території поруч з залізничною колією, що е, справді робить його доволі конкурентоспроможним, якщо ми порівнюємо інші індустріальні парки в м, регіоні. Е, Коли ми говоримо про ем, освіту, е, ми повинні а, пам'ятати про те, що на території Шептицького району розташовано дуже багато закладів професійної технічної освіти. Частина з них в минулому орієнтувалася на е, гірничі професії. І зараз система профтехосвіти повинна пройти оцю також системну зміну і трансформацію.
Безумовно, так, так, це.
Тому е, у нас є сім проєктів в плані справедливої трансформації, які, власне, передбачають створення нових сучасних навчальних центрів в тих заходах, в ци-, в цих закладах, таких навчальних центрів, які відповідають ринку праці і вимогам ринку праці. Е, останнє, але не менш важливе, е, кожна з громад висловила бажання, яке відображене в плані справедливої трансформації, працювати над локальними енергетичними планами, щоб зміцнити їхню енергетичну стійкість, щоб забезпечити, що, е, е, такий, такий розвиток подій і таке планування інвестицій, щоб принаймні публічні заклади не страждали від відключень ен-, електроенергії.
Пане Оресте, власне, від кого і від чого залежать терміни і масштаби впровадження цього проекту? Запитую вас як представника Львівської обласної військової адміністрації.
Це залежить від синергії зусиль держави, обласної влади, місцевої влади і також наших партнерів, донорів, які дозволяють нам допомогти профінансувати ті чи інші проекти. Насамперед синергії, тому що я вважаю, що в цьому мають всі брати участь, тим більше, що це пілотний проект, і ми хочемо показати приклад, позитивний приклад, що це реально і це можна зробити в певні терміни. І показати приклад там для Дніпропетровської області, для інших регіонів, які теж мають шахти, що таку трансформацію справедливу вугільну можна зробити і доволі швидко і ефективно.
У мене логічне дуже запитання, звідки на це все взяти гроші?
А, ну, дивіться, разом, я, як кажуть, і батька легше бити, так? Тобто, якщо кожна громада, вона, наприклад, би виділяла якийсь певний відсоток свого, скажімо, бюджету розвитку, так, на ці заходи, плюс ми допомагали з обласного бюджету, плюс держава також би допомагала якимись конкретними субвенціями на певні речі. І з допомогою донорів, то я думаю, що достатньо багато можна консолідувати фінансового ресурсу для реалізації цих проєктів.
Чи маєте вже конкретні домовленості з громадами або плани на виділення коштів з обласного бюджету, або розуміння частки державного бюджету?
Ми плануємо, плануємо у двадцять п'ятому році певні проекти серед сорока семи підтримати, в тому числі співфінансуванням з обласного бюджету.
Зрозуміло, пані Галино, до вас останнє запитання нашої цієї розмови. Яким ви бачите результат реалізації або впровадження цього плану в дві тисячі тридцятому році? Як би ви хотіли це бачити, от що Враховуючи те, що план реалізований повністю на сто відсотків. Як це має виглядати?
А, план передбачає показники зменшення викидів в атмосферу, відповідно, чистіше довкілля. Досягнення цього показника означає, що проекти, які були передбачені в плані, були успішно впроваджені. А можливо, не ці проекти. Ми маємо абсолютну волю переглядати цей перелік проектів, доповнювати його, змінювати залежно від ситуації. Ми маємо показник збільшення кількості робочих місць в сферах альтернативних до гірничої промисловості. Відповідно, якщо цей показник буде досягнуто, це означає, що планування було здійснено правильно. Як досягти цих показників? Абсолютно згідна. Об'єднанням зусиль для фінансування цих проєктів з різних джерел. Хочу зазначити, що на, на, наша компанія у співпраці з міжнародними фінансовими інституціями готується до запуску пілотного фонду справедливої трансформації, який буде запущений, власне, урядом України. І громади, які подали свої ідеї проєктів до плану трансформації, також матимуть можливість аплікувати до цього фонду і отримувати фінансування на умовах співфінансування з цього фонду.
Я так розумію, що це не остання наша зустріч з приводу майбутнього Шептицького району. Орест Гринів, керівник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, та Галина Литвин, керівниця регіонального офісу проєкт «Справедлива трансформація та зелене відновлення енергетичного сектору України» ГІЗ у місті Шептицькому, були гостями цієї частини нашого ефіру і говорили ми про трансформацію Шептицького вугільного мікрорегіону.